Безпека Європи і протидія загрозам з Росії. Радослав Сікорський розповів про успіхи та невдачі президентства Польщі у Раді ЄС. У своєму звіті очільник польської дипломатії повсякчас згадував Україну. Адже своє шестимісячне президентство в Раді ЄС Польща присвятила безпеці Європи, на яку впливає і агресія Росії проти України. За цей час вдалося створити кредитний фонд на озброєння Європи у розмірі ста п'ятдесяти мільярдів євро, передати Україні майже два мільярди євро відсотків від заморожених активів Росії, прийняти шістнадцятий та сімнадцятий пакети санкцій, а вісімнадцятий, за словами Сікорського, великий і гарний, європейські лідери уже узгодили. Однак його поки що блокують Словаччина та Угорщина. Остання ветує і початок переговорного процесу щодо вступу України до ЄС. У вісімнадцятому пакеті, зокрема, будуть нові санкції проти російського тіньового флоту.
Na listach sankcyjnych Unii podczas naszej prezydencji umieściliśmy trzysta siedemdziesiąt dwa statki z rosyjskiej
До санкційних списків під час нашого президентства ми внесли триста сімдесят два судна з російського тіньового флоту. А якщо приймемо вісімнадцятий пакет санкцій, то це буде у підсумку чотириста сімдесят сім. Нагадую, це дуже важливе питання.
floty cieni, a jeśli przyjmie, przyjęty zostanie pakiet osiemnasty, będzie to w sumie czterysta siedemdziesiąt siedem statków.
По-перше, йдеться про те, щоб знизити прибуток з експорту нафти, бо це джерело фінансування агресії в Україні. По-друге, це питання екологічної безпеки. Це старі корита, які є загрозою аварій, на яких вже є аварії.
Przypominam, to bardzo ważna kwestia. Po pierwsze, chodzi o to, aby obniżyć zyski z eksportu ropy, bo są one źródłem finansowania.
Деякі з інцидентів, переривання кабелів чи трубопроводів можуть бути формою гібридної війни, а деякі наслідком того, що судна старі, а екіпажі чи капітани недостатньо підготовлені.